Всім привіт! Ви на каналі Творча майстерня Назара. Сьогодні я буду показувати обзор мого рибальського сундучка. І буду рекламувати магазин FANATIK. Ось так ось. Тут такі ось отмички. Так ось я відкриваю. Тут ось це ось із магазину FANATIK. Така ця, як його, цей що, я забувся, як називається, що піднімається, коли клює. Ось так ось тут ось так відкривається. І тут чіпляється до спінінга. Тут така вудочка зимова, ну вона з Аврори. Це грузики, це теж з Аврори. Це я ще колись леску купляв таку. Це я купляв у магазині FANATIK чупа-чупси такі називаються грузики. Вони чіпляються до силіконок, віброхвостів та так ось. Це, щоб якщо риба ковтнула крючок, то щоб можна було дістати легко. Теж із FANATIK магазину. Це підставка для вудочки зимньої. Це я купив такі силіконки у FANATIK, такі ось вони. Це вони ось теж такі силіконки є. І другого кольору. Ось так. Така ось є. І ще ось такі ось. Їх не можна зберігати разом, а то вони покрасяться. А ось ті вони з Аврори, я думаю, їх можна. Вони не такі якісні, я думаю. Це поплавок, в мене був ще колись. Це я грузики переклав, бо не хватало куди ложити. Це такий бубонець.
Це пінопласт такий. Це вбивця карася. Я колись на таку похожу ловив. Лящ клює, короп навіть буває. Колись зловив коропа. Це я у FANATIK купив такі ось гачки. Вони зроблені, щоб не зачіплялася ця трава, оце муло, це все сміття на дні. І ще можете подивитися рибалку з Юрієм Петрашем. Теж дуже хороший канал. І цікавий. Це я в Аврорі купляв. Ну, якщо будете купляти FANATIK, там лучше пахне. Це в мене ще колись в АТБ купляв такі гачки, теж хороші. І у FANATIK купив один наборчик світлячків таких. Все. Їх треба ламати, але вони мені ще пригодяться. Для того, щоб я ще пішов ловити. Ось такий ще у мене інвентар. Стільки всього. Може, літом ще знімлю відео з тим, як я на рибалці буду. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока.